Кулаком прямо в ніс бодібілдерів, які позували на фоні банеру з полоненими захисниками Азовсталі, натовкли військові. Трамп і Путін зустрінуться 15 вересня. Росія вимагає віддати Донбас. ТЦКшник-бандит, голова ТЦК Лозової побив волонтерку, вчинив п'яне ДТП і жирує на схемах у ТЦК. Заблудилися у Чорнобильському лісі. Лукашенко виправдовує Путіна. Каже, російського вторгнення в Україну не було. Росіяни в істериці. Дрони атакують Єлабугу, а туристів Сочі евакуюють прямо з пляжів. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт, я Катерина Пахальчук. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Обведіть червоним дату у календарі. Відомо, коли й де зустрінуться Трамп і Путін – 15 серпня на Алясці. І випереджаючи коментарі, звідки ми знаємо. Про це заявив сам президент США.
Довгоочікувана зустріч між мною, як президентом Сполучених Штатів Америки, та лідером Росії Володимиром Путіним відбудеться наступної п'ятниці, 15 серпня 2025 року, у великому штаті Аляска. Подальші подробиці будуть повідомлені згодом. Дякую за увагу до цього питання.
Підтвердили це і у Кремлі.
Американская сторона только что объявила о достигнутой договоренности организовать встречу президентов России и США Владимира Путина и Дональда Трампа 15 августа, это пятница, на Аляске. Россия и США близкие соседи, граничат друг с другом, и представляется вполне логичным, чтобы наша делегация просто перелетела через Берингов пролив и чтобы именно на Аляске был проведен столь важный и ожидаемый саммит лидеров двух стран.
І тут мушу визнати, що Путіну локація дуже вигідна, бо територія не підпадає під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. А значить, арештувати бункерного не зможуть. А де ж у цій всій історії Україна? CBS News пише, що у наступну п'ятницю на Алясці буде і Зеленський. Але чи будуть переговори, питання відкрите.
Один високопосадовець Білого дому повідомив CBS News, що планування саміту наступної п'ятниці все ще не визначене і що все ще можливо, що президент України Володимир Зеленський може бути певним чином залучений. Білий дім раніше цього тижня заявив, що пан Трамп відкритий для зустрічі як з Путіним, так і з Зеленським. Але пан Трамп у п'ятницю припустив, що він може почати лише із зустрічі з Путіним.
Ну а тепер про предмет розмови. Зрозуміло, що Трамп налаштований на досягнення мирної угоди, але на яких умовах?
Сполучені Штати Америки пропонують і поступки території Києвом, і повернення частини районів України Росією. Зеленський має бути готовий підписати щось, щоб врегулювати війну.
Росія, у свою чергу, за словами видання Wall Street Journal, погодиться на припинення вогню лише у випадку виведення Україною військ з усієї Донецької області. І я вас не здивую, якщо скажу, що Україна на такі умови не погодиться.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть.
Поряд з цим високопосадовці США, України та кількох європейських країн, як пише видання Axios, планують зустрітися у Великобританії вже на цих вихідних, щоб спробувати досягти спільних позицій перед зустріччю Трампа та Путіна. Як думаєте, про що вдасться домовитися на Алясці, враховуючи різне бачення умов завершення війни? Бо поки мені здається, що буде як у байці Глібова про лебедя, рака і щуку. Пишіть свої припущення у коментарях. Пам'ятаєте відео, де бодібілдери позують на Хрещатику на тлі банера, присвяченому бійцям з Азовсталі? Фотосесія спортсменів поряд із банером на підтримку полонених азовців людей очікувано обурила. Хоча, звісно, були й ті, хто писав, що це просто спорт і хейт незаслужений. Так от, поки у мережі сварилися, чи доречно грати біцепсами на камеру у такому місці, не на словах, а на ділі одному із культуристів з тусовки донесли, що фотосесія зашквар.
Вот это было по причине. Из-за твоего протеза как раз я тебе руку не поднял, чтобы ты понимал. Ответишь за свои слова.
Не.
Кто танцевал, кто танцевал?
Ну ты танцевал или нет?
Ты покажи мне видео.
Ты в Одессе.
Предоставь. А, ты в Одессе не Что?
Ну,
Ребята, с вами нормально, адекватно. Можем по-другому тоже пообщаться.
Давай на.
Давай я своих ребят позову. Давайте я своих ребят позову. Что вы думаете? Вы охи...
Я протезом.
Тут варто додати, що сам чоловік Сосоглонті участь у фотосесії не брав, але про зйомку знав, бо нібито ще до цього казав товаришам-бодібілдерам, що сприйняти це можуть не дуже, тому треба бути готовими вибачатися.
Ребята лично у меня спрашивали вообще в целом про это видео. Я сказал, сам я лично криминального ничего не вижу, но если бы я был бы с вами, то есть меня там вообще не, я вообще там не фигурировал, то я бы его не снимал. Лишний раз просто, ну, чтобы не было никаких провокаций. Я сказал, ну, ничего криминального я, в принципе, в этом видео, я сказал, не вижу. Получается, что после этого я приехал в Киев. Мы планировали организовать общий сбор, ну, тренировочку на гидропарке. Я понимал, то есть после этого видео ребятам стали угрожать. Военные писали разные типы с угрозами. Я понимал, что этот вопрос нужно решить и помирно разойтись. Соответственно, я понимал, что мы сделаем общий сбор, и могут прийти ребята, туда же военные или кто-либо еще, и мы бы поговорили бы и мирно разошлись бы. Потому что ребята были не против извиниться, сказать, что были неправы.
Ну, потому что реально это кого-то зацепило, они понимали, целенаправленно они не хотели, конечно, никого задеть, но так вышло, окей. Блин, не зазорно извиниться и сказать, ну, мы не правы. Поэтому я организовал общий сбор, открыто сказал, где мы находимся, в том числе с той целью, что придет кто-то поговорить, и мы решим это, и пожмем руки и разойдемся.
Так от, на збори, як і очікувалося, прийшли. І говорить чоловік на відео, це були азовці. Так от, культуристу перепало, і він вважає, що це безпреділ.
Все, кто там были, являются соучастниками беспредела. Ребята представились как азовцы, то есть как ветераны. Многие из них там списаны, как я понял, может быть, были действующие военные, некоторые были там с протезами, инвалиды и так далее. То есть, ну, я точно не знаю, вот как это озвучили и как это было. Так вот, мы общаемся нормально, культурно, выслушиваем друг другу, не перебиваем. То есть нормально, здоровое общение. Я с ребятами общался, тоже говорил, что если что, приносим извинения, расходимся, потому что мы реально кого-то могли зацепить, и это сейчас не в сейчас устраивать между друг друга какую-то резню или что-то еще. Не надо, просто разошлись, не зазорно извиниться. В этот момент залетает двое типов. Среди них один был это Артем Грот. Получается, они, ну, пожали мне руку, такие пришли веселые, подумали, это вообще, я подумал, что ребята мои пришли на сходку. И что-то начинает меня лапать, и этот Артем, вот этот Грот, я его в рот сразу зарядил мне сходу леща. То есть сразу мне зарядил, просто без разговора.
Ну а потім, за словами Глонті, на спортсменів азовці просто таки налетіли і почали морально тиснути і провокувати.
Они плевали прям в лицо, прям в спину плевали. Ну, что понимали, били, плевали просто из-за спины, ну, просто по-крысиному. Просто как шакалы.
Але, здається, є тут ще одна сторона медалі. Як виявляється, ну, Сосо Глонті принаймні про це каже, він з Грузії і воював за Україну.
Я уже начал говорить, что я, блин, гражданин Грузии, с первого дня пошел воевать за вас, в том числе плечом к плечу.
Я ветеран войны, если что. У меня есть побратимы тоже, которые приедут хоть завтра. Хотите по-другому общаться? Какая тебе разница? Я служил.
Троих побратимов своих похоронил лично. Начал объяснять. Они говорят, где ты там служил, там что там, в ТРО, стоял где-то на блокпосте, в какой бригаде, где ты, кто ты такой вообще и так далее. Ну, то есть они вообще ничего не слышали.
Ну а потім була власна бійка.
И, короче, мы уже, такой, он такой, давай пойдем. Я разворачиваюсь, то есть отойти чуть-чуть в сторону, чтобы, да, у нас было место, только разворачиваюсь, это, сука, крысиная сразу зарядила мне в нос. Оттого у меня нос сломан, он сразу попытался таким образом, получается, меня дезориентировать. Ему, видимо, что-то его побратимы сказали, что один на один ты его не вывезешь. В честном бою ты его не вывезешь. Поэтому сделай что-то крысиное. Причем мне заряжает нос, у меня сразу начинает сильно течь из носа.
Кровь. После этого он сразу мне залетает в ноги и кладет меня на лопатки. Там он начинает меня бить и головой, и чем только. Ну, я защищался, отбивался, его тоже бил. Я понимал, что я в плохой позиции, мне надо выбираться, потом он, ну, может меня взять удушающий или что-то еще, и все, блин. Ну, короче, меня, ну, просто я потерял бы сознание, или меня, блин, прибили бы, убили бы.
Після потасовки Сосо Глонті навіть звернувся до командирів Азову.
Хочу, чтобы высказали свое мнение по поводу сложившейся ситуации командиры Азова, в том числе Денис Прокопенко, Редис, которого я считаю самым достойным азовцем и лично уважаю его. Я считаю, что он в этой ситуации бы никогда в жизни не оказался. Андрей Белецкий и другие командиры Азова, выскажите свое мнение. Как вы считаете, это нормально, когда ваши ребята устраивают беспредел, расправу над подростками в центре Киева? Разговаривают и ведут себя как бандюганы, физически и морально оскорбляют их. Пока что в комментариях я вижу обычную быдлу, стадо быдл, таких же, как и те ребята. Жду нормальный, адекватный, конструктивный ответ на мое видео.
Як це коментувати, я не знаю. З одного боку, чоловік отримав за те, що він не робив, бо відео на фоні Азовсталі не знімав. З іншого боку, за всі образи, озвучені у відео, можна отримати ще раз. Факт у тому, що зйомка та дійсно крінж і неповага. Але шлях вирішення конфлікту сумнівний, хоча, мушу визнати, очікуваний. А ви що думаєте? Ніколи такого не було, і от знову скандал з ТЦК. На цей раз із корупційним запашком. Журналісти Стопкору звернули увагу на те, що Артур Воронцов, голова ТЦК у Лозовій Харківської області, за час війни значно покращив своє фінансове становище. Хоча це і не новина, бо питання про походження грошей є навіть у антикорупціонерів.
Антикорупційна прокуратура подала позов до суду про незаконне збагачення Артура Воронцова. Ось повістки на самого Воронцова, на його дружину і на пані Ареф'єву. Знаєте, до речі, хто це? Це його теща, яка в період повномасштабного вторгнення придбала собі елітний автопарк. Новий Hyundai Elantra, Toyota Camry Hybrid 2022 року випуску та Lexus NX 200 2023 року випуску. Автопарк загальною вартістю майже 3,5 мільйона гривень.
З лютого 2025 року прокурором САП до Вищого антикорупційного суду заявлено позов про визнання необґрунтованими активів на суму 3,4 мільйона гривень та їх стягнення в дохід держави – цивільна конфіскація, що формально належить родичу, але фактично використовується родиною колишнього керівника районного ТЦК та СП міста Харкова.
Але є ще квартира.
Цікавий момент. У 2023 році Артур Воронцов придбав собі квартиру у цьому ЖК. І, судячи з його декларації, за місяць до придбання квартири один з лозівських підприємців позичив йому кругленьку суму – цілих 2 мільйони гривень. При тому, що квартира Воронцову обійшлася в 2,5. Цікаво, де він взяв ще півмільйона?
І це, шановні, з зарплатою у 32 тисячі гривень на місяць. Теща, на яку записаний автопарк, проста медсестра. А дружина з доходів за рік має лише 10 тисяч гривень соцвиплат.
То звідки ж гроші? Кажуть, Воронцов у ТЦК бізнесує.
За словами інсайдерів, на верхівці цієї піраміди недоторканості стоїть Артур Воронцов. Схема проста, розповіли нам поза кадром підприємці. Очолюєш бізнес, готуйся, до тебе прийдуть не перевірити бронювання, а виставити рахунок. Називається він «Прайс на совість». Сплачуєш – маєш тимчасовий спокій, не платиш – мобілізація за прейскурантом. Не відіграє ролі навіть критичність інфраструктури. Твоїх людей можуть забрати просто так, для профілактики або щоб показати, хто тут справжній командир.
Ну і на додачу до цього проти Воронцова відкрита кримінальна справа, бо він побив місцеву волонтерку.
6 березня 2025 року. За свідченням відвідувачів, Артур Воронцов на підпитку побив жінку, місцеву волонтерку, яка ще з часів АТО шиє форму для військовослужбовців Аліну Бологову.
На мене здійснив напад начальник Лозівського РТЦК Воронцов Артур. Він, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, наніс декілька ударів мені в голову та по обличчю, після чого я втратила свідомість.
Поліція відкрила одразу два кримінальних провадження за побиття потерпілої та згодом за погрози на адресу її адвокатки. Однак підозру пану Воронцову досі так і не вручили.
Але це не остання пригода Воронцова, з якої він вийшов сухим із води.
Виявляється, на початку січня цього року в комендантську годину Артур Воронцов начебто на підпитку зніс паркан біля свого улюбленого кафе. ДТП пан Воронцов скоїв на Volkswagen Touareg 2021 року випуску, який торік примудрився купити за 16 тисяч гривень. Принаймні так написано в декларації. На місце ДТП, до речі, виїжджали кілька патрульних авто. Та чи поніс покарання начальник ТЦК, невідомо. Як і невідомо, чи фігурує у тій справі прізвище пасажира. Адже інсайдери запевняють, що в машині, крім Воронцова, їхав його кум, колишній начальник Харківського обласного ТЦК Артем Требесов.
Ось такий от цікавий персонаж. А як вам таке? Пишіть у коментарях. Я от навіть не знаю, з чого тут краще почати, але здається мені, що коли у Білорусі оброблювали картоплю від шкідників, якогось раундапу трохи нюхнув і Лукашенко. Інакше пояснити свіже інтерв'ю батьки я не можу.
Нет, я верю, что Трамп действительно хочет достигнуть мира. Это для него.
Ну так не делается это. Слушай, я пришел, сказал, 50 дней дал.
Да, он хочет быстро.
Слушайте, он должен всегда понимать, что его могут послать на...
Мгм.
И так и делает Путин, посылает его.
<laughs> Ну, пока не посылает, но может послать.
Якщо вам на цьому моменті здалося, що бульбофюрера поплавило, то ні. Бо Лукашенко в інтерв'ю американському журналісту не просто назвав Путіна крутим, а й виправдовував Росію за вторгнення. Ну і себе разом, бо, виявляється, ніякого вторгнення не було. Це просто російські військові поверталися із навчань у Білорусі через Київ.
Учение закончилось.
Угу.
Проходили на юге, на полигонах в Брестском и Барановичском.
Да. Но войска остались.
Если хотите, можете посмотреть. Нет, они начали выводить войска.
Угу.
Начали выводить войска. Это, если вы представляете Гомель, по югу, где-то самолетом, ну, в основном по железной дороге.
Угу.
Это прям практически на границе с Украиной.
Угу, да.
В какой-то момент, совершенно верно, повернули на юг, направо, и по...
Повернули направо. Угу.
Границы очень сложные, в основном болота, леса, труднопроходимые, несколько этих мест.
Тем более радиоактивная зона Чернобыльская, они пошли, да.
Совершенно, ну, это у них там зона, они через нашу зону прошли по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину.
Да.
Во время этого вывода, ну, это буквально несколько часов, я всегда так говорю, вы знаете, почему вдруг, а войска были Восточного округа, с востока России. И я говорю, почему войска России через Киев пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию, но это к Зеленскому вопрос и к Путину.
Угу, да, далеко.
Ага, заблудилися. У мене немає цензурних слів, щоб це прокоментувати, тому продовжимо. Говорив Лукашенко і про те, що Путін не кровожерливий і хоче миру. А ще заявив, що Буча – це постанова України, і росіяни такого б не зробили.
Дело в том, что Путин никогда, он не кровожадный. Вот как бы вы его ни описывали там в Америке, да и вы сами знаете, он не кровожадный. Он знает, что такое семья, дети и так далее, и молотить, бить по мирным этим. Ну, слушайте, война. Есть информационно-психологические операции, которым вы научили украинцев, они в этом хорошо делают. Я знаю, как Буча делалась. Поэтому не надо тут говорить о том, что там вот Путин бомбит мир.
Да, ну,
Думаю, пояснювати, звідки ростуть ноги у ідеї театральності постановки у Бучі, не треба. Ну і доповнюючи тезу про те, що Путін когось там може послати. Лукашенко сказав, що вони можуть набити морду НАТО. Звісно, прозвучало улюблене пропагандистське «вонюча Європа».
Не хотят вонючее, понимаете? Вонючее. И Трамп прав, что наклоняет эту Европу, только чтобы это не спектакль был.
Говорив бульбофюрер і про Трампа, назвав його конем і бульдозером.
Но я могу себе позволить вот такое рассуждение. Ну, Трамп, это же бульдозер, лошадь.
<laughs> Поэтому буду стараться, чтобы быть крепче Трампа.
І, звісно, говорив Лукашенко про себе, а точніше про своє президентство. Каже, що більше балотуватися не буде. Та й цього разу не дуже той хотів, але не було кому взяти владу у свої руки.
Да слушайте, я вам честно говорю, вот я уже готов был закончить на предыдущих выборах, зная, что люди меня однозначно поддержат и так далее, закончить. Но вот они сказали: нет, мы не готовы. И был поставлен вопрос так, что я, ну, предатель, я сбежать хочу. Поэтому, несмотря на это, что мне пришлось остаться президентом, искренне об этом говорю, пришлось, я работал и буду работать с полной отдачей и исполнять свои обязанности.
Ну, по новой конституции, принятой, да, поправки, у вас два срока еще.
Поправками к Конституции.
Ну, этот срок и еще следующий срок.
Да.
Да? Вы планируете до конца, вот вы еще.
Нет, слушайте, я сейчас уже не планирую. Я
У вас, напевно, виникло питання: а на хіба журналісту шанованого видання «Тайм» інтерв'ю з білоруським диктатором? У самому виданні кажуть, що Лукашенко сам кілька місяців домагався цієї розмови, а білоруські чиновники навіть дізнавалися, скільки коштує публікація у «Тайм».
Плануючи інтерв'ю з главою держави, журналіст зазвичай робить перший крок, надсилаючи запит до прес-служби та сподіваючись, що хтось відповість. Час від часу, коли президент справді хоче поговорити, запрошення може піти в іншому напрямку. Але рідко ці пропозиції були такими наполегливими, як ті, що надійшли до мене цієї весни від союзників Олександра Лукашенка, диктатора Білорусі.
Як думаєте, чому Лукашенку так кортіло дати інтерв'ю іноземцям? Пишіть у коментарях, що думаєте про все сказане батькою. Добрі дрони продовжують двіжувати на Росії. Сьогодні залітали вони у Татарстан, де влаштували потужну бавовну у цеху, де збирають БПЛА. Попередньо влучання було по логістичному терміналу в Єлабузі. Ну а поки чекаємо деталі по успішному рейду дронів у Татарстані, є ще одна гаряча тема для обговорень. Вчора ГУР провело блискучу спецоперацію і атакувало російську 90-ту зенітну ракетну бригаду Росії в селі Афіпське Краснодарського краю. Як повідомляють українські медіа, з посиланням на джерела, поблизу КПП пролунало два вибухи. Ліквідовано щонайменше 12 окупантів. Ще десятки отримали поранення. Також знищено ворожу техніку.
90-та зенітно-ракетна бригада Росії, яку було атаковано внаслідок спецоперації, бере участь у збройній агресії Росії проти України на Херсонському та Запорізькому напрямках.
У Росії інцидент намагаються зам'яти і видаляють зі ЗМІ усі згадки про вибухи і тому подібне. Однак це не єдина хороша новина від ГУР. Дрони розвідки завітали у Крим і вразили там одну із найцінніших РЛС росіян – Єнісей. Але повернемося до Краснодарського краю. Це вже друга поспіль атака на Апінське. За день до операції ГУР дрони вразили місцеве НПЗ. Та й загалом, як усю Краснодарському краї, незатишно росіянам. Вчора відпочивальників у Сочі евакуювали з пляжів через атаку БПЛА. В аеропорту вже затримано щонайменше 50 рейсів. Ой, а що, двіжуха не подобається?
І повертаючись до ймовірної вимоги Росії віддати усю Донецьку область, аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що здача Донбасу змусить Україну відмовитися від поясу фортець, який стримував Росію 11 років.
Цей оборонний бар'єр простягається приблизно на 50 кілометрів уздовж траси Н-20 Костянтинівка-Слов'янськ і включає чотири великі міста та низку менших населених пунктів. Північну ділянку утворюють Слов'янськ і Краматорськ, ключові логістичні центри ЗСУ. Південна частина складається з Дружківки, Олексієво-Дружківки та Костянтинівки. Втрата цього оборонного поясу відкрила б російським військам шлях до Дніпропетровської області, де відсутні настільки потужні укріплення. Україні довелося б терміново зводити нову оборонну лінію вздовж кордонів Харківської та Дніпропетровської областей. Причому місцевість там гірше підходить для захисту. Це потребувало б масштабних інвестицій та часу.
Але поки про цей сценарій Росія може лише мріяти, бо наші захисники продовжують боронити країну, хоча з кожним днем на фронті стає все гарячіше. Покровський напрямок незмінно найактивніший. Там ворог здійснив 45 атак за добу і темпів наступу збавляти не планує. Ось що пише військовий із позивним «Мучной».
Підступи до міста з півдня під постійним нашим контролем та моніторингом, але ворог пробує розхитати оборону через локальні атаки. Всередині міста наші підрозділи мають контроль і реагують на проникнення противника. Втім, такі дії русаків свідчать про загострення ситуації. Вони активно шукають слабкі місця і не бояться ризикувати, аби пробитися всередину. Тож потрібно посилювати патрулювання, укріплення та оперативний контроль по місту, щоб не дати їм розгулятися.
ЗСУ не лише відбивають атаки, а й успішно мінусують окупантів у самому Покровську, куди вони у складі ДРГ продовжують забігати. Крім того, росіян у Покровську беруть у полон. І так, попри тиск росіян, Покровськ – це Україна. Над містом майорить жовто-блакитний прапор. Проте на деяких відтинках фронту ворог таки має успіхи.
Ворог окупував Новохацьке та Толстой, а також просунувся поблизу Верхньокам'янського, Новоспаського, Никанорівки, у Воскресенці, Зеленому Гаю та Торецьку.
Інститут вивчення війни у свою чергу пише, що ворог завершив захоплення згаданого Торецька. У Генштабі цю інформацію не коментували. Продовжує тиснути ворог, за словами військових, на Новопавлівському напрямку.
В районі Муравки ворог намагається активізуватися дрібними штурмовими групами, особливо з південного та південно-східного флангу. Йдуть обстріли мінометами й артилерією, щоб вимотати оборону та примусити наші підрозділи відходити на інші позиції.
Але наші козаки вибивають окупантів. Це кадри успішної роботи 63-ї механізованої бригади. Захисники зупинили масований мотоциклетний штурм у Торському. А от на Сіверському напрямку військовим вдалося зірвати механізований штурм росіян. Підрозділ «Апачі» вразив 5 танків, 3 ББМ, 2 авто з особовим складом, мінуснув четверо росіян, мотоцикл і спалив ще один танк.
В районі Сіверська ворог дуже активний, бо так званий сіверський виступ не дає противнику розвинути наступ на Слов'янськ та Лиман.
Війська Росії прагнуть зайти до Сіверська або обійти його і таким чином ліквідувати виступ, каже сьогодні речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець. Мета, яка стоїть перед ними, це закріпитися на околицях міста Сіверськ. І, скоріше всього, враховуючи те, що, на жаль, ворог має успіхи з боку Серебрянського лісництва, це намагатися в цілому обходити це місто. На сьогоднішній день з боку Серебрянки, з боку Григоровки ворог буде намагатися Сіверськ обходити.
На Лиманському напрямку теж нелегко. Там ворог просунувся у Серебрянському лісництві, Зеленому Гаю та поблизу Дачного. На тлі активного просування ворога Донецька ОВА оголосила обов'язкову евакуацію сімей з дітьми з населених пунктів Лиманської громади. І ситуація, за словами військового з позивним «Алекс», може погіршитися.
Після виходу на рубіж Торське-Ямполівка та просування в районі Білогорівка-Григорівка, де підрозділи СОУ тримали оборону з кінця 2022 року, ситуація на напрямку значно погіршилася і противник цілком очікувано взявся за Серебрянське лісництво, починаючи забирати під контроль позиції в силу більш вигідного оперативного положення. Загалом ситуація там погана, а згодом може стати ще гіршою для всього сіверського напрямку.
Давайте подякуємо нашим захисникам і захисницям. Вони титани. І принагідно прошу вас підтримувати військо і донатити на армію. Ми вже неодноразово говорили, що Росії відверто начхати на міжнародне право, і тим більше, якщо воно стосується військовополонених. І Кремль це в черговий раз довів. Російський суд засудив полоненого азовця Владислава Шпака до 21 року суворого режиму. І ви тільки послухайте звинувачення.
За версією слідства, у червні 2020 року 20-річний Владислав Шпак з метою покращення свого матеріального становища, а також з ідеологічних міркувань, підписав контракт із Нацгвардією України та вступив до загону спеціального призначення «Азов». Слідчі кваліфікували це як участь у терористичній спільноті.
Засудити засудили, але російський суд так і не зміг визначитися, що ж саме робив азовець, якого звинувачують у тероризмі.
З оголошених у суді матеріалів незрозуміло, чим саме займався Шпак в Азові. У деяких документах йдеться про те, що він виконував обов'язки кулеметника, в інших його називають помічником гранатометника, а в третіх – водієм-розвідником.
Одним словом, чергова розправа над українським захисником. Росія – країна гній. Лайкніть, якщо погоджуєтесь. Поки ми від змагань до змагань топимо за те, щоб росіян до великого спорту не допускали навіть у нейтральному статусі, УЄФА платить російським футболістам мільйони як компенсацію за те, що їх відсторонили. За даними видання Guardian, йдеться про майже 11 мільйонів євро виплат у вигляді так званих солідарних коштів. Але це ще не все, бо поки російські футбольні клуби УЄФА регулярно забезпечує, 5 українських клубів, які в зоні бойових дій, свої солідарні кошти так і не отримали. От вона справедливість.
Та не всі належні кошти з перелічених сум дійшли до клубів-отримувачів. The Guardian пише, що «Металіст», «Чорноморець», «Ріал Фарма», «Металург» та «Фенікс Маріуполь» свої гроші за сезони 23-го, 24-го та 24-го, 25-го так і не дочекались. І проблема тут саме на боці УЄФА.
А як вам такий спорт поза політикою? Поставте лайк цьому відео, якщо подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!